Тому от я ще раз хочу от нагадати, коли в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому е, була перша газова війна, і коли Віктор Андрійович чітко дав таку директиву, тільки монетарні розрахунки. Все, ніяких бартерів, ніяких взаємозаліків, нічого. Ми будемо платити, ми будемо збирати гроші, ми не все, для того, щоб зробити таку прозорість оцих відносин. Якщо немає прозорості, все завжди є е, причини для звинувачень. Тому от, ну, ну, і, і тому вони зараз вже ми, да, ми позбулися, то позбулися, є обстріли, нас очікує зима.
Ну, вже ми цієї проблеми позбулися, вже нема транзиту, вже.
Ми зрозуміли, що ми її пройдемо, ми її відмінити не можемо, що, що є така у осінньо-зимового максимуму, е, так, таке, таке, що, що наступає, і ми вимушені, і вимушені, да, ми вимушені її е, пройти.
Іван Васильович, що він обов'язково наступає, так? Це як в американців, податки, смерті, і у нас ще зима, да?
Ми її пройдемо, сумнівів немає, але повинні ми думати про це не без шапки закидательства, що ми, ну от, ми пройшли, у нас це. І головний фактор, от зима, оця, і головний фактор, головний, це протиповітряна оборона об'єктів енергетичної інфраструктури. Ніякі захисні споруди. Вони можуть, ну, допомогти, не знаю, щось в якихось випадках і так далі.
Ну, осколок залетить чи ще щось так.
Ні, ні, ні. От якщо десь поряд, там це якийсь осколок не залетить і так далі. Ну, захистити, особливо зараз при таких високоточних ударах, це неможливо.